Приготувала я вже немало бісквітів, випробувала вже багато різних рецептів, але полонив моє серце саме заварний бісквіт. Цей бісквіт завжди виходить вдало, він виходить пишний та високий, а також має насичений смак. Наприклад, американський бісквіт на гарячому молоці можна вважати заварним. Ну а сьогодні ми з вами приготуємо горіховий бісквіт заварним методом. І саме його ми використаємо у приготуванні нової смачної начинки для торта з нугою, яку ми з вами готували в минулому відео. Всім привіт! Отже, годі базікати та гайда до роботи. Весь рецепт ви знайдете в описанні під відео. Насправді цей горіховий бісквіт можна готувати з будь-якого вашого улюбленого горіха або того горіха, який у вас є вдома. У приготуванні свого бісквіта я буду використовувати волоський горіх, тож подрібнюю його з допомогою блендера у дрібну крихту. Для приготування цього бісквіту, як і будь-якого іншого, яйця краще всього використовувати кімнатної температури. Тож розбиваю в діжу міксера 4 яйця. У мене яйця категорії С0. До яєць додаємо дрібку солі та білий дрібнокристалічний цукор. Вмикаю міксер на найбільшу швидкість та збиваю яйця з цукром до пишності та посвітління мінімум 10 хвилин. Що нам ще потрібно зробити в цей момент? Це вімкнути духовку на 165 градусів, а поки ми будемо готувати тісто для бісквіту, вона якраз добре розігріється. Паралельно давайте підготуємо рідкі інгредієнти для нашого бісквіту. Ковшик з товстим дном відважуємо потрібну кількість молока та вершкового масла. Вершкове масло можна замінити на вершкову рослинну суміш. До рідких інгредієнтів висипаємо подрібнений горіх. Ковшик з вмістом ставимо на невеличкий вогонь. Нам потрібно рідкі інгредієнти довести до кипіння. Після цього давайте підготуємо суміш сухих інгредієнтів. В миску просіємо потрібну кількість борошна. До борошна просіємо картопляний крохмаль. Сюди ж додаємо розпушувач. А як приготувати розпушувач в домашніх умовах, можна дізнатись, переглянувши відео, посилання на яке з'явилось у правому верхньому кутку. Розмішуємо наші сухі інгредієнти вінчиком до однорідності. Пройшов час та подивіться, як мої яйця з цукром гарно збились. Яєчна маса стала пишна та білосніжна. Цівочка від вінчика довго не розходиться. Саме такої консистенції має бути гарно збита яєчна маса для приготування вдалого бісквіту. Насадку вінчик міняємо на насадку лопатка та додаємо до яєчної маси 1/3 суміші сухих інгредієнтів. Вмикаємо міксер на найменшу швидкість та майже відразу додаємо половину гарячої молочно-горіхової маси.
Робить міксер буквально декілька обертів та вимикаю його. Додаю в діжу міксера другу третину сухих інгредієнтів. Допомагаю міксеру лопаткою. Знімаю тісто зі стінок та дна чаші. Та знову вмикаю міксер на найменшу швидкість. Та відразу вливаю тісто всю молочно-горіхову рідину, яка залишилась в ковшику. Працює міксер зовсім трішки. Та висипаю в тісто всі сухі інгредієнти, що у мене залишились. Вмикаю міксер на найменшу швидкість. Робить міксер декілька обертів та припиняє процес перемішування. Довго перемішувати тісто для бісквіту не потрібно, щоб не втратити повітряність добре збитої яєчної маси. Краще домішати вручну лопаткою. Готове тісто переношу у вже підготовлену форму. Це в мене металічне кільце діаметром 18 см та висотою 10 см. Я його розмістила на дечку, застелену пергаментом. По звичці обгортаю кільце з тістом мокрим рушничком. Цей лайфхак допоможе більше піднятися бісквіту під час випікання. Та тепер ставлю форму з тістом у вже розігріту до 165 градусів духовку випікатися. Час випікання в моїй духовці 50 хвилин. Перші 20 хвилин відкривати духовку взагалі не можна. На готовність починаю перевіряти на 40-й хвилині випікання. Перевіряю на готовність шпажкою. Вона має бути суха після виймання з бісквіту. З дна бісквіту відразу знімаю пергамент. А кільце з бісквітом ставлю вверх дном на решітку. Та в такому стані залишаю свій бісквіт в спокої до повного охолодження. А коли це сталося, вирізаю бісквіт з кільця тоненьким ножем. Як бачите, бісквіт вийшов досить високий, тож я з легкістю зможу розрізати його на 4 коржа. Така кількість коржів мені якраз і потрібна для нової начинки. Після цього обгортаю бісквіт харчовою плівкою та кладу в холодильник для повної стабілізації на цілу ніч. Саме після цього бісквіт гарно розрізається на коржі, він не кришиться та добре тримає форму. А розрізаю я бісквіт з допомогою шматочка пінопласта товщиною 2 см та гострого ножа. Спираючись ножем на пінопласт, спочатку надрізаю бісквіт по колу, а потім, орієнтуючись на надрізи, розрізаю бісквіт посередині. По структурі бісквіт вийшов трішки щільніший, ніж звичайний заварний бісквіт, але теж дрібнопористий, ніжний та дуже ароматний. Якщо відео сподобалось, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал та натискайте на дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про нові смачненькі відео. Пізніше я вам запропоную цікавий варіант начинки для торта за участю цього бісквіта. Але, звичайно, ви можете вигадати та приготувати якусь свою будь-яку іншу начинку. Наприклад, з карамеллю чи вишнею цей бісквіт гарно також поєднається. Ну а я, як завжди, з нетерпінням чекаю ваших коментарів. До зустрічі в наступному відео. Бажаю успіхів в приготуванні. Всього вам доброго, миру та спокою!